Триває ранок надії і обговорюємо, знаєте, начебто дуже просту тему, але виявляється, що в нашому світі не всі знають, як правильно чистити вуха. І, можливо, і ми, Ваню, з тобою сьогодні дізнаємося щось нове і те, що просто переверне наш світ.
От я сьогодні вранці робив цю процедуру, і мені цікаво знати, що я робив не так. <laughs>
Так, друзі, говоримо з експерткою в нашій студії Тетяна Татаренко, лікарка-отоларингологиня. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Раді вітати вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, от найперше, кажуть, що палички, які ми використовуємо для вух, які кажуть всі, вушні палички, можуть нашкодити нашим вухам. Чи це правда, чи ні?
А, так, насправді це правда, це не міф, тому що у нас нема таких, як вушні палички, у нас є косметичні палички. А на коробочці не написано, що це для вух, тому а, це помилкове таке судження, що ми можемо чистити їми вуха. А насправді, коли ми це робимо, у нас слуховий хід ділиться на дві частини – це хрящова і кісткова.
Угу.
І ось в самій хрящовій е, частині виробляється сіра.
Угу.
Коли ми її чистимо, наприклад, паличкою, ми далі тромбуємо, спресовуємо і просуваємо цю сіру. Тобто ми не вичищаємо оці всі передні відділи, ми навпаки забиваємо слуховий хід і утворюємо сірчану пробку.
Угу.
Тому це помилкове взагалі твердження, що ця, ця паличка пристосована для вух.
Ну, в принципі, в цьому дійсно є логіка тоді.
Так.
А, давайте так, тепер спочатку, як часто потрібно чистити вуха?
А взагалі у нас в нормі сіра виробляється до двадцяти, двадцяти міліграм на місяць сіри. А сіру продукують сірчані залози. Тому чим частіше ми взагалі чистимо вуха, тим швидше вона утворюється. Да, це факт.
Ого.
І тому а, бажано...
Вже не знаю, що краще тоді, чи рідше чистити, але потрібно, чи частіше.
Ні, часто точно не потрібно, тому що а, це навпаки продукує вироблення, гіпосекрецію. Тому а, якщо чистити, наприклад, раз на тиждень, нормально.
А для чого вона виробляється?
Вона слугує для нас захист, тому це бактерицидна функція.
Угу.
Якщо у нас вухо а, взагалі без сіри, воно схильне а, хворіти. Наприклад, це під'єднання бактеріальної флори, грибкової флори.
Угу.
Тобто вона потрібна більше для того, щоб вона захищала вухо.
Угу. Дуже цікаво, все продумано.
Які основні помилки ми допускаємо, коли чистимо вуха?
А якщо ми кажемо про сір, про сірчані пробки, да, ми продукуємо вироблення, утворення саме паличками, або, наприклад, є ще а, такі гачечки,
Так.
Мгм.
які використовують для прибирання сіри. Насправді це також помилкове твердження, що це можна використовувати, тому що а, зазвичай вони, вони індивідуальні, а, а люди привикли так, купили один раз і для всієї сім'ї, без
Мгм.
<laughs> Універсально.
обробки, да-да-да, для всіх, для брата, кума, свата і тому подібне. А бажано таким також не використовувати. Тобто палички ні, а гачечки ні. А найкращий спосіб і метод чистки вух – це а, самоочищення. Тобто у нас анатомія вуха так а, налаштована, що вуха самоочищуються тоді, коли ми говоримо, виконуємо акт ковтання, а потім жування. Тобто у нас анатомія влаштована на користь нам.
Як цікаво, все продумано в нашому організмі.
Але я, я не знаю, мені здається, що в су-, е, е,
Так, про це ми згод- згодом поговоримо, я думаю.
Ось, та-та-та, саме ось ці гачечки. А, зараз дуже популярна така тема, а, більшість купує такий а, маркетинговий хід.
Вони металеві йдуть?
Да, вони металеві, і тому а, є великі ризики, щоб, а, наприклад, це дитина, або навіть не
Ого.
так.
дитина, доросла. Ви чистите, ви не бачите, як ви чистите, тому що це не під контролем зору. А ви можете травмувати шкіру, слуховий хід, а більше за все, а, ось барабанна перетинка. Тобто це взагалі жах.
А чому їх не пластиковими придумали?
Як взагалі допускають до вироблення і продажу такі момент, е, штуки, які можуть реально на-, е, зіпсувати здоров'я?
От мені, знаєте що? От на цій верхній картинці, де така іде як шишечка, так, от
Так, так.
Та-та.
спіральна. Мені здається, сюди би ідеально <laughs> підійшло.
Мед?
Кісточка для вій, знаєте?
А.
Ну, ну розумієте? Ну, от, е, можна щось якби такою щіточкою чистити? Чи це також все категорично? Все ми зрозуміли? Ні, Тетяна каже, ні.
Ми розуміємо, що, е, світ наш такий, що якщо в тебе, е, явно не чищені вуха, то ну, це здається, що людина неохайна.
Ну, не гарно.
Ми розуміємо, що так, це, е, процес самоочищення, що так нашим тілом якби задумано, але все одно якось, е, ну, хочеться якось собі допомогти.
Щоб там було чисто.
Естетики.
Так.
Так, як в такому разі, е, можна охайно, не, не шкодячи своєму там вушній раковині, е, почистити так, щоб нічого там не пошкодити?
Та-та-та. А якщо а, варіант самоочистки, ну ні, тобто хочеться більш така естетики, то можна взяти, наприклад, а, спонж, змочити, ватний диск, звичайно, змочити і протирати ті передні відділи, де і формується сірка.
Мгм. Мгм.
Тобто не потрібно лізти аж глибоко-глибоко, її там нема, якщо ви самостійно її не пропихнули паличкою або цим пристроєм.
Мгм.
Тому або це е, спонж ватний змочений, або, наприклад, краєчок е, рушника.
Мгм.
Змочений, сухий, тобто після душу ви е, вийшли або після ванни і протираєте. Тобто це естетика передні відділи.
Мгм.
А,
Хто ще пальцями любить тут, тут <laughs> засунути?
Па- пальці, да, у нас за рахунок анатомії слухового ходу, а, хрящова частина, вона більша, потім йде перешийок і кісткова. Тому палець, в принципі, він розрахований на те, щоб вліз і трішки прочистився. А, але, ну, варіант, ну, допустимий, але бажано все ж таки.
а скажіть, будь ласка, якщо от ми ватними паличками, не вушними паличками, все-таки от, ну, люди, люди продовжують чистити, і частково десь ідуть туди всередину, я розумію, щось туди вони якби далі пропихають цю сіру. Я не говорю за, за критичний момент, коли там вже затрамбування, але коли вони туди пропихнули, є ймовірність, що воно назад вийде, якщо...
Ні, а, коли, наприклад, ми використовуємо ось ці косметичні палички навіть з обмежувачем, тобто, е, їх рах-, рахують як дитячі.
Як дитяче, так.
Та-та-та. Але вони все одно, а, пропихують це все. Якщо, наприклад, е, забивається повністю слуховий хід, відток сіри, він погіршений, тобто він вже більш тяжко виходить. І у нас є ймовірність того, що, грубо кажучи, як наслойка. Тобто пробка і далі утворюється, і, е, ми отримуємо обтурацію, тобто повне заповнення слухового ходу. Тому
Якось нещодавно розповідала е, дівчина, яка працює на мобільній кліні-, клініці. Це клініка, яка їздить по а, деокупованих територіях чи близько до фронту, до людей, які не можуть там потрапити до лікаря, що були випадки, що приходять люди, які кажуть, в мене, ну, я не чую, на це вухо взагалі не чую. А потім виявляється, що там і шматочок той вушної, е, палиці, ну не вушної, а та вата, і оця затрамбована сірка роками просто, а людина думає, що вона не чує.
Ватки.
Тобто я думаю, ого, це ж, е, виходить, що ми також інколи там це все з-, чистимо, нам то гарно, а воно лише з роками туди просовується більше і більше і формує бар'єр взагалі для слуху.
З роками слух падає.
та, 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 та.
У мене є ідея, бізнес-план. Дивіться, є кабінети там для педикюру, манікюру, для брів. Чому не, ну, до прикладу, людина, консультант, яка в цьому розбирається, лікар, чищу вуха. Але, але обіця...
А то ми це робимо.
Так? Тобто і можна піти і...
Так. Та-та-та, на прийомі, наприклад, а, в мене на консультацію приходить, а, неважливо, це дитина, або там доросла вже людина, або в віці. А, проблема, скарга. Я не чую, або в мене закладене вухо. Тобто це можна бут-, е, це може бути будь-що. Це порушення з боку слухового нерву, це може бути банальна пробка. А, перед цим оглядаємо, Потім вже бачимо, ну так оцінюємо проблему. Якщо дійсно пробка, ми її вимиваємо. Тобто а, є два шляхи а, виведення цього всього. Або це промивання банальне, такий великий шприц Жане у нас є, да.
О.
Ой.
Або а, це механічно. Тобто ми механічно її витягуємо, дивлячись, ну, як, яка проблема.
О, а можна вас запитати, Тетяна, е, в інтернеті, всяких цих різних шорцах є така річ, е, коли в вухо вставляють якийсь такий тампон ватний, його підпалюють, і потім ніби він витягує щось.
А, та, це фітосвічки, це взагалі жах для лора, і це взагалі ще, да, актуально.
Про що це? А це ніби як тренд показують. Ну, я, ну, не те, що, не, так, що це таке?
Це воск, це, це віск, це просто віск, який а, вставляється в вухо, він така конусна штучка а, і підпалюється. У мене ще, до речі, в інстаграмі був пост, я його назвала «Копчені вуха», тому що це взагалі такий а, жах.
А за- навіщо це роблять?
А це, а, якщо казати про фітосвічки, там у них покази а, лікування запалення, видалення сірки, то-то-то. Тобто така універсальна штука, що і сірку прибере, і запалення, і вилікує, да, і слух поверне, тому взагалі.
І слух.
Тому я не рекомендую ні фітосвічки, ні виш-, ці косметичні палички, ні оці гачки, тому що це навпаки, по-перше, заносить бактерію або грибкову флору, і потім ми не тільки боремось з утворенням сірки, але ще й лікуємо в довготривалу перспективу пацієнта, тому що це все, проблема бактерій, грибків, вона не за п'ять-сім днів лікується насам, ну, насамперед.
Мгм. Мгм. Тобто ми зрозуміли, що, е, стосовно чищення вух, е, краще нічого, е, травматично не, е, пхати до свого так, е, вуха, тому що можна пошкодити барабанну перетинку, як ви казали, можна шкіру, е, там подерти, занести там якусь інфекцію.
Та-та-та.
Так само вушні палички, які ми думаємо, що вони вушні, це не вушні, е, також вони можуть, е, туди засовувати сірку. Е, зрозуміли, з цим розібралися. Як, е, взагалі зрозуміти, що щось в мене не те зі слухом? Тобто, чи можливо, от справді це, ви казали, що як відчуття, що пробки, от, е, які симптоми мають мене привести до отоларинголога?
Угу, угу. А, по-перше, це відчуття заповненості в слуховому ході, тобто відчуття розпирання, наче щось тисне, може бути дискомфорт і біль, але це вже так, такі, а, симптоми більш тривалої пробки, коли вона вже дійсно займає весь слуховий хід.
Мгм. Мгм.
По-перше, це відчуття закладеності, зниження слуху, а потім, а, неприємний дискомфорт, але гол-, саме головне – це зниження слуху.
Мгм.
Тобто, коли йде зниження, це сто відсотків потрібно йти до лора і розбиратися, в чому причина. Або це пробка, або це щось більш серйозне.
Мгм.
А, до речі, десь показували Е, є якісь програмки чи, можливо, додатки, де можна перевірити, чи взагалі, чи можна перевірити слух, наскільки я чую, там сто чи не сто відсотків?
Слух. Та, є така в Ютубі.
Тому що зір, ну, тобто можна перевірити, або я, ну, ми так бачимо, так, і треба звернутися до е, окуліста, так, офтальмолога. А ось, власне, як перевірити? Чи йти відразу до спеціаліста, і ви вже розкажете?
А саме об'єктивний метод діагностики, да, я бачила, і я також писала про цю, е, п- програму а, в Ютубі, але це не досить так об'єктивно. А саме об'єктивний метод – це аудіометрія, це діагностика слуху. А, ми починаємо її робити з п'яти-шести років і до глибокої-глибокої старості.
Угу.
Тому а, починаємо робити. Діагностика заключається в тому, що ми надягаємо навушники на пацієнта, даємо кнопку і подаємо на різних частотах і децибелах сигнали. Коли людина чує по навушникам, вона натискає кнопку. І ми відмічаємо вже, які частоти, наприклад, випали, на яких децибелах не чує. Тобто а, таким методом, це більш об'єктивний метод, ми вирішуємо, наскільки велика втрата слуху.
Так, тому що я пам'ятаю, десь навіть таке відео було шістдесят секунд, там ніби якби таке завантаження йде звуку, і ти маєш для себе визначити, коли ти перестав чути, і там відразу поділки показують.
Так. Да, да, та.
Але я ж думаю, це ж залежить від того, наскільки в мене гучність на телефоні більша, менша, і воно не об'єктивно показує.
Наскільки воно біля вуха, тобто є до- досить великі фактори на
Так, так, так.
Ого.
це впливає.
Окей.
Треба спробувати.
<laughs>
<laughs> Ви кажете, ні, не треба. І голова українця, треба спробувати. <laughs> Так, це треба.
Самолікування.
Як взагалі впливає ще е, музика в навушниках, наприклад, чи гучна музика? От е, як бути ще стосовно цієї гігієни слуху?
А з приводу гігієни слуху, у нас також нема манери, а, надягнула навушники, а перед цим забула обробити їх. Це потрібно робити, да.
Нема.
І бажано робити, ну, хоча б там спиртова серветка продається, вона така а, одноразова, упакована. Кинути в сумку і нормальний варіант. Перед надяганням навушників обробила і спокійно собі слухаєш. Якщо казати про а, слух і щоб він, наприклад, не втрачався, щоб не було навантаження на слуховий нерв, бажано слухати до вісімдесяти децибел дві години. Якщо ви бажаєте, наприклад, послухати музику три-чотири години, збавте гучність. Тобто, чим більша гучність, тим менше по часу потрібно слухати музику.
Угу. Тобто тут грає роль тривалість
Я,
Так.
цього перебування в гучній музиці.
і, я згадав е, парадокс, в чому, знаєте, зараз модно ці чехли від наушників, десь вони чорні, білі. Я серветкою протирав більше чохол, щоб він був чистесенький, а от ніколи не доходило, щоб сам навушник протерти, <laughs> продезінфікувати.
Та так, ми якось про це не думали.
Ну, тому що, знаєш, коли там відкриваєш, вони там бувають чорні, ти хочеш, щоб він був гарненький.
Та.
Але готуємося, е, турбуємося не про те, що потрібно.
А, а коли впало? Та, та, а коли навушник впав, ми такі оп, і підняли. <laughs> Та, та.
Так.
Так, більше за навушник переживаю.
Дуже дякуємо за ваші цінні поради, Тетяна. А, так, а, про що? Про інструменти проговорили, про симптоми поговорили.
Так, в принципі, ви нам дуже дос- е, доступно все пояснили. Е, Дякуємо вам за досвід ваш, за те, що навіть трішки з таким гумором е, розуміємо, що це наше здоров'я, треба про це знати і е, більше не купувати оті косметичні палички для своїх вух. Прийду додому, викину. <laughs> Ще раз скажу чоловікові. Друзі, з нами сьогодні Тетяна Татаренко, лікарка-отоларингологиня, говорили про те, як правильно чистити вуха. Е, Передивіться, надішліть своїм е, близьким, друзям, якщо хочете, щоб у них також все було добре з, з вухами і зі слухом.
А якщо ви нас не чуєте, пора звернутися до лікаря. <laughs> Друзі, залишайтесь з нами.